Де снаряди, бляха? Де, бляха, снаряди?
Схематоз організували через прикордонників. Тобто Міноборони взяло такий велетенський жмуток грошей там розміром п'ятдесят-шістдесят мільярдів гривень за рік. Отак от віддало прикордонникам, прикордонники на польську фірму, і польська фірма по чимось там, по якійсь дуже інтересній і взаємовигідній комусь ціні, постачає в Україну зброю. Це настільки великий потік, що якби вона всю ту зброю привезла, то у нас снарядів би на фронті мало б бути, мені здається, разів в два більше. Організований потік грошей, витік, точніше, грошей з України, це е, снаряди на фронті. Снаряди – це вже питання, ну, реально нашої не суб'єктності, а існування. Торік це було п'ятдесят мільярдів гривень плюс, цього року понравилось ще більше, і тепер це сімдесят мільярдів гривень плюс. Випхали на контору в Польщі.
Дейнеко, ну ти ж двадцять три мільярда в грудні випхав полякам авансом, цьому Лехмеру, щоб ті терміново поставили боєприпаси. Який відсоток боєприпасів з контракту поставлено? Ответ Дейнеко, народному депутату в, сука, парламентсько-президентській республіці. І ми задав питання до, до Дейнеко. Слухай, а якщо е, ж така крута компанія, ви за неї вписувались, так похвастайтесь. Ну, бо ми казали, що це гроші під розпил, тоді ще казали, і зараз це стверджую. Ви переконували всіх, ви, Єрмак, Умєров, вся компашка ваша гоповська, що це буде прям швидка поставка. Так похваліться відсотком. Якби ж ви, пане Дейнеко, так не випускали корупціонерів через кордон, як ви грошима розкидаєтесь на снаряди. Це історія Єрмака. Даже не Умєрова. Що Умєров, що це, що Дейнеко – це виконавці. Це не зменшує їхню відповідальність, я сподіваюся, кримінальну в майбутньому. Но це історія Офісу президента. Я вам розказував кілька тижнів тому про цифри е, другого міністра оборони Зеленського злило на закупівлі зброї, а зброї до сих пір немає. Ми пред'являємо Мінобороні публічно, посилаючись на їхній офіційний документ, на їхню відповідь. Друзі, на п'ятдесят один мільярд гривень, які ви злили постачальникам, зброї немає. Це по контрактах, де термін постачання, бляха, минув. п'ятдесят один мільярд зброї немає. Це ж контракти прострочені. Скільки по них штрафів мають сплатити постачальники? вісімнадцять мільярдів. п'ятдесят один плюс вісімнадцять мільярдів. Шановний е, Умєров, а ти взагалі в суд пішов, щоб і ті п'ятдесят один забрати і штрафи забрати? Міноборони, а ми не знаємо, ми не ведемо, тут інформацію не маємо такої. То вам соромно, так ви ж похваліться, якщо ви пішли в суд. Я ж навіть не питаю, чи ви відсудили, чи ви, бляха, в суд, чи папірці в суд направили. Не знаю, Міноборони нічого. п'ятдесят один грьобаний мільярд гривень. Це, ну, це колосальні гроші. Це які дронів можна, ну, ну, засипать можна.
Ну, це всі, всі дрони країни.